Друзі, сьогодні наші військові дуже гарно працюють на Херсонському напрямку, а місто гудить про воду. Де мер, де вода, всі діла. Ну просто мене вже ця паніка ну просто дістає. Шановні, не, не хвилюйтесь, у нас все, як то кажуть, всі працюють над тим, щоб все в нас було добре. По-перше, інформація така. У нас е, в місті сьогодні проводиться водозабір з річки Південний Буг. І, звичайно, що, як і будь-яка техніка, вона виводиться з ладу е, і має свої там якісь ризики. Все поремонтували, воду запускаємо, зараз наповнюємо наші резервуари і вже о п'ятій-о шостій вечора все повинно бути поновитися водопостачання. В Корабельному районі, в окремих низьких районах е, міста Миколаєва вже вода є і в них навіть не відбулося перерва водопостачання. Не хвилюйтесь, не розводьте паніку, тримайте кулаки за зе ес у. Вода буде, все буде нормально. Звичайно, що вона ще не питна, але завдяки успіхам наших хлопців в військовій справі ми обов'язково відновимо водопостачання питної води в місті Миколаєві. Дякую зе ес у. А всіх паникерів я прошу, заспокойтесь, заспокойтесь. У нас війна, і такі речі відбуваються і в мирному житті, ну а військовий час так само може відбутися. Будьте на зв'язку, слухайте офіційні канали, все буде чітко, все буде зе ес у, слава Україні!